Сейчас, секунду еще.
Сто пятьдесят человек.
Родился девятого февраля тысяча девятьсот девяносто восьмого года рождения. Сумская область. Задержан за убийство женщины, с которой познакомился на сайте знакомств.
Вночі поліція отримала сигнал за лінією сто два, тому що в Дніпровському районі було знайдено труп жінки з численними колото-різаними пораненнями, а також перерізаною шиєю, горлом. Відразу було проведено ряд першочергових слідчо-оперативних дій, необхідний комплекс заходів. Були задіяні всі сили Дніпровського районного управління, підрозділи головного управління. Працівниками карного розшуку було встановлено всі зв'язки потерпілої, коло її знайомих, коло інтересів. І, в принципі, вже за кілька годин в нас був підозрюваний, це дев'ятнадцятирічний хлопець, який в Києві сам виходець з міста Суми, проживав в Києві у гуртожитку, працював різноробочим на кількох роботах. За його показами він познайомився з цією жінкою, прийшов до неї в гості. Кілька разів вони зустрічались, і останнього разу він Йому здалося, що вона вкрала в нього грошові гроші, і на почві виниклої внезапної сварки він завдав їй численні ножові поранення, а коли побачив, що вона вже, скажімо так, вмирає, остаточно перерізав їй горло. В нього вилучено речові докази, мобільний телефон, грошові кошти, часи потерпілої. Він вже затриманий за статтею двісті восьмою, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою, частину першу. Буде проводитися всі слідчі дії, будуть встановлені всі обставини. Загибла жінка, їй п'ятдесят років, вона сама з Київської області, в Києві проживала, винаймала кімнату свого знайомого вже на протязі майже півроку. Власне, в цій кімнаті і було виявлено її труп.